До появи ОСББ у будинку був сміттєпровід. Під ним і стояли баки. Сміттєпровід хоч і перекрили без погодження з власниками квартир, та відходи вивозили щодня, тому проблеми не було, розказує Яна Ситнікова.
Я являюсь мамой.
Я мати двох дітей, і три баки стояли просто під моїми вікнами. Я тут живу 5 років і за весь час не мали нормальної можливості погуляти на дитячому майданчику. Усе сиплеться, ллється з баків.
На звернення мешканців будинку голова ОСББ не реагував, пояснила Олександра Якубовська.
Роками ці баки були розташовані під вікнами будинків, і весь цей сморід і відкриті баки були на спостереженні всіх мешканців. А сама велика проблема – це вони були розташовані на дитячому майданчику.
Это наша территория.
Ось ця територія належить нашому будинку. Я 3 роки тому ще зверталась до голови ОСББ, щоб перенести ці баки. Але він навіть не зацікавлений у цьому питанні, не збирається навіть організувати майданчик для баків.
Мешканці будинку, які були незадоволені тим, що на дитячому майданчику стоять сміттєві баки, самотужки ввечері перенесли їх в інше місце, розказав голова ОСББ В'ячеслав Довганик.
Я, як голова ОСББ, казав, що переносити можна тільки на законному основанні. Треба для того зібрати збори, зібрати підписи, згодити перенос цих баків з містобудуванням, там інспекція.
Чому проблему не вирішував, пояснив так.
У нас нема такого місця у дворі. І тому що от ви можете пройти по двору, всі мусорні контейнери, от у нас 9 під'їздів, всі стоять по такому плану. І я не хотів, знаєте, з ног на голову перевертати.
Частина мешканців першого корпусу була проти перенесення баків, в основному пенсіонери, говорить Ірина.
Мусор далеко носить. Разные погоды.
Сміття далеко носити, різні погодні умови, тому ми проти. Тільки треба створити якісь правильні норми. Можливо, неправильно був встановлений дитячий майданчик.
Тепер, говорить Олена Родіон, біля четвертого корпусу стоїть сморід.
Дети не могут нормально ходить.
Діти не можуть нормально ходити дорогою. Бачили, що відбувається? Ми проти, а вони сказали, що це їх земля і робитимуть, що хочуть. Вийшла у понеділок вранці, баки вже стояли.
Спілкувалися, це перенесли його мешканці його будинку. Без його відома, він мені сказав.
А ви що думаєте?
Думаю, що їм там не місце, тому що воно може образувати новий смітник. Туди будуть звозити мусор з усього нашого району.
Перенесення сміттєвих баків люди не узгодили зі спеціальною інспекцією та районним виконкомом. На сьогодні баки так і стоять на несанкціонованому місці. Штрафувати нікого не будуть, пояснив голова Суворовської райради.
Ми вийшли фахівцями на місце з фахівцями нашої служби, спецінспекції, департаменту житлово-комунального господарства міста.
І рекомендували провести загальні збори ОСББ для того, щоб вирішити, як бути з місцем встановлення контейнерів.
Якщо контейнери для сміття все-таки вирішать віднести далі від під'їздів, говорить голова ради, то треба буде облаштувати спеціальний майданчик.
Обладнати майданчик твердим покриттям, огородити його, накрити навісом для того, щоб сміття не розносилось. Це можливо, я думаю, ми будемо допомагати. 8 жовтня відбудуться збори, ми направимо туди свого представника.
Оксана Хлєбос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.